Всім привіт! Ви на каналі Поле в'язаних іграшок. Мене звати Наталя і це початок нового в'язального влогу. Новий влог починаю знову з цього ведмедика, адже хочу висловити вам слова вдячності за вашу підтримку, за кожен коментар під минулим в'язовлогом, за кожну вподобайку, за ваші повідомлення в особисті в Інстаграм. Ви навіть не уявляєте, наскільки сильно я потребувала цю підтримку, і ви мені її дали сповна. Дякую вам неймовірно, ви неймовірні. І я вже працюю над текстовим безкоштовним описом, який ось-ось скоро вийде в Інстаграм. Як бачите, зараз у мене тут ще в кадрі є два моточка пряжі. Це Ярнар Джинс 70 номер, з якого я в'язала цього ведмедика. І я взяла цю пряжу для того, аби ще раз протестувати свій майстер-клас і зв'язати ще одного ведмедика, аби точно впевнитися, що я не зробила ніде помилку в описі. Хоча я розумію, що перший майстер-клас може вийти комом, але сподіваюся, не краще. Мені не хочеться підводити інших майстрів, які будуть в'язати по моєму майстер-класі. Але я розумію, що я можу десь щось наплутати, десь допустити помилку, тож я буду дуже сильно чекати на ваші коментарі у випадку чого. І дуже сподіваюся, що дівчата, які дійсно писали мені про те, що вони будуть в'язати, вони отримують задоволення від створення подібної іграшки. Також в мене тут ще є моточок світлої пряжі Ярнар Jeans, і я не пам'ятаю, який це номер, але цей моточок я відклала для того, аби зробити наступну іграшку. Поки не буду розкривати всі карти, та в голові в мене вже вималювалися декілька образів, над якими я працюватиму далі. Як бачите, я продовжую роботу над зайчиком. Нагадаю, що в'яжу я його з пряжі Alize Cotton Gold, 62 номер, і в якийсь момент я зловила себе на думці, що даремно взяла цю пряжу в роботу, адже вона тоньша і цим відрізняється від Ярнар джинсу. Але треба знаходити і позитивні моменти в цьому. Таким чином я зможу протестувати свій майстер-клас на трішечки іншій пряжі, тож вирішила нічого не змінювати і продовжувати працювати. Як бачите, вчора ввечері я вже вив'язала частинку тулуба, в'язала нижні лапки і, як на мене, виходить доволі симпатично. Якщо сьогодні буде час і світло, то планую дов'язати далі тулуб, в'язати верхні лапки, а вони вийшли неймовірно малесенькі, але доволі симпатичні. Також вчора я почала працювати над оформленням голівоньки. І до останнього не знала, чи в'язати зайчика з плюшкою, чи робити оформлення голівоньки максимально схоже на ведмедика.
І якщо зі сплюшкою в мене була ідея з аксесуарами, а саме зв'язати подушку і ковдру, логічно. Але зберігати їх просто так, це, як на мене, трішечки дивно, тому виникла ідея зв'язати рюкзачок, в який можна помістити цю подушку, ковдру і вдягнути рюкзачок на зайчика. Але зайчик виходить доволі малесенький, а рюкзачок, в який поміститься подушка, наповнена холофайбером, має бути доволі великий. Тож цю ідею я поки що залишила. Дівчата мені вчора також в коментарях писали про те, що краще робити майстер-клас універсальним, і я з вами погоджуюся, тож я вирішила поставити оченята зайчику так само, як у ведмедика. І відверто буду з вами, в цей момент я дуже сильно пожалкувала. В мене вийшло ось це. І спочатку я подумала, що це не можна нікому показувати. Швидко треба викинути і почати перев'язувати для того, щоб зробити сплюшку. Потім я себе зупинила. В мене дуже часто, до речі, бувають такі моменти, коли я на емоціях роблю щось, а потім лише думаю, чи правильно я вирішила і зробила, чи неправильно. Тож вчора я себе просто таки зупинила і доробила, дооформлювала голівоньку, і те, що вийшло, мені дуже і дуже сподобалося. А вийшла в мене ось така мила голівонька. Я вирішила не брати якісь відтінки, кольори так, для оформлення носика, які б дуже сильно виділялися. Тому носик зв'язаний з тієї самої пряжі, що і весь зайка. Як бачите, на оформлення носика я взяла доволі ніжний колір, це Ярнар Джинс в одну ниточку. І оченятам я додала ось тут, чи то окантовка, ну не знаю, як сказати, білки, може, також пряжа Alize Cotton Gold, щоб це не виділялося дуже яскраво. І ось така голівенька в мене вийшла. Як на мене, то дуже мило. <laughs> А там будемо бачити. Тож сьогодні продовжую працювати над іграшкою і сподіваюся, що в найближчому часі мені вдасться її завершити, а після цього я ще раз зв'яжу ведмедика. І, ну, десь 2-3 дні, це я так собі ставлю такі дедлайни, але може в моєму випадку бути і довше, та сподіваємося на краще. Тож, до кінця тижня цього планую випустити вже майстер-клас в люди, <laughs> як то кажуть.
І для чого я ще хочу пров'язати повторно по майстер-класу, адже я зараз із зайчика в'яжу по цьому майстер-класу. Для чого хочу пров'язати ведмедика? Для того, щоб зробити додаткові фотографії, які можна було б додати в опис. Тобто, щоб це був максимально покроковий майстер-клас, яким зможуть користуватися і майстрині-початківці. Тож продовжую працювати. До нових підключень. Всім привіт! Сьогодні 26 жовтня. День розпочався з того, що як тільки відвели Полінку до школи, розпочалася тривога, та, дякувати Богові ЗСУ, вона тривала недовго, дітки наразі навчаються, нам вже навіть скоро йти за Полінкою, забирати її, тому я швиденько підключаюся до вас, аби показати готову іграшку. Знову ведмедик у кадрі, і приєднується до нього ось таке зайченятко. Іграшка вийшла, якщо дивитися по деталькам, менша, ніж ведмежатко. Якщо так їх порівняти, то, в принципі, видно, що з Alize Cotton Gold іграшка вийшла меншою. Але за рахунок довжини вушок зайчик вийшов на цілих 6 см довший. Що я вам скажу? Мені подобається, як виглядає і та, і інша іграшка, тому я доволі активно зараз працюю над тим, аби зв'язати ще одного ведмедика. За вчорашній вечір я відв'язала деякі детальки і зараз вам покажу, що маю на сьогоднішній день. За вчорашній вечір, не дивлячись на те, що в нас доволі довго не було світла, я встигла відв'язати два вушка, носик, верхню лапку. Зараз вам покажу її трішечки поближче. Не найкращий сьогодні день для зйомки, але що маємо? Ось вона має таку невеличку випуклість. І нижню лапку. І, до речі, цього разу нижню лапку я в'язала по новому опису, такому самому, як і у зайчика. Тобто тут ніжки, вони трішки відрізняються по опису. І я вирішила, що другий опис, він більш легкий, як на мене, тому буду використовувати надалі його. Так, вертайся в кадр. Ось так, поки що небагато роботи зроблено, ну, але я і дов'язала зайчика, тож, в принципі, як на мене, непогано спрацювала за вчорашній вечір. Сьогодні хочу зробити фотографії, хоча не виходить в мене, якщо чесно, зробити гарну фотографію цьому зайчикові. Можливо, підемо на вулицю забирати Полінку, і там мені вдасться його сфотографувати краще, тому що дуже сильно відблискує цей молочний колір і дуже сильно Дуже яскраво у кадрі виходить. Тож сьогодні ще хочу відфотографувати деталі, додати їх в опис і дуже-дуже сильно сподіваюся, що сьогодні ввечері світло не вимикатимуть, хоча по плану мають, але, відверто кажучи, плану не завжди дотримуються. Тож я сподіваюся, що матиму змогу сьогодні ввечері ще попрацювати, тому що дуже мені хочеться до кінця тижня випустити майстер-клас. З вами я прощаюся до наступного підключення. Всім привіт! Сьогодні 28 жовтня, і я така червонощока в бордовому прийшла до вас, аби поділитися своїми емоціями радості. Адже сьогодні, в п'ятницю, я нарешті в Інстаграм випустила опис на свій безкоштовний майстер-клас, тож, не зволікаючи, запрошую і вас, якщо ви любите в'язати іграшки, переходьте за посиланням, яке я залишу внизу під відео, творіть і обов'язково чекатиму фідбек, тому що для мене це неймовірно важливо. Я не знаю, як аудиторія сприйме мій майстер-клас, але дуже-дуже-дуже сподіваюся, що він сподобається і іншим майстриням також. Відверто кажучи, до створення майстер-класу я йшла всі ці роки, як тільки взяла гачок до рук і дізналася, що таке світ амігурумі. Мене захоплювало те, як майстрині з пряжі і гачка створюють неймовірно класні іграшки. Тож для мене це, знаєте, такий крок вперед. І навіть згадала я про той майстер-клас, який в мене не вийшов на початку літа через те, що я дуже сильно в собі сумнівалася, а це мало бути брязкальце зайчик. І сьогодні я, мабуть, перегляну цей момент і найближчим часом попрацюю над тим, аби все ж таки цей майстер-клас, опис на нього вийшов у світ. Так, проперло мене. <laughs> Нагадаю, що майстер-клас на оцих двох малючків. Майстер-клас універсальний, так як ви мені писали і до чого я сама схилялася. Тобто опис нижніх лапок, тулуба, верхніх лапок, голівоньки і носика в іграшок однаковий. Різниця лише в описі вушок, і мені здається, це дуже кльово. Чому я все ж таки не додала опис хвостиків? Тому що неодноразово мені писали про те, що цих малюків треба одягти. Я з вами згідна, але поки що до мене не прийшло натхнення щодо того, які ж комбінезончики, або штанці, кофтинки, або ж платячка. Ні, це не будуть платячка точно. <laughs> Їм треба зв'язати, тож поки що я ще думаю, але мені здається, якщо я їх вдягну в штанці або комбінезончики, то хвостики будуть заважати. Тому поки що вони такі роздіті, <laughs> але вчора не було світла, то я думаю, зараз по Україні це звичайна тема. Сподіваюся, ви встигли до цього підготуватися. До речі, вчора мій чоловік придбав павербенк і Я абсолютно раптово дізналася, що штатив, на який я зараз знімаю, має кольцову лампу, якою я ніколи не користувалася, але суть в тому, що вона на USB. І вчора ми, коли ввечері відключили світло, підсвічували кімнату за допомогою павера і цієї лампи. Чесно вам скажу, я навіть під нею змогла в'язати, тож викручуємося як можемо. Отже, завчора я зв'язала шапочку, ну такий в мене був настрій, трішечки вже не осінній, і тепер ведмежатко має ще один додатковий аксесуар. І давайте так, відверто. Я казала вам про те, що я буду в'язати ще одного ведмедика для того, аби протестити свій майстер-клас, і далі я вам про це розповім. Але поки що ведмежа в мене одне, тому всі аксесуари для нього одного. Тож, ось така шапочка у мене вийшла. І скажу одразу, вона мені не подобається, <laughs> тому що це не той образ шапочки, який я бачила в своїй уяві, і я буду її перероблювати. Ну, цю залишу, а іншу зв'яжу. Вона також буде смугаста, але трішечки по-іншому буде виглядати спереду. Хоча, так, згадуєте тему сплюшок. В принципі, така собі новорічна сплюшка десь якось намічається. Так ось, щодо тестування. Я встигла за ці дні, поки мала можливість відв'язати верхню лапку і протестити її. Опис нижньої лапки. Я вам про це вже показувала, мені здається, в минулому підключенні. Вушка, носик. І після того все, що я встигла зв'язати, це початок голівеньки. А ось і все. А ось і світла мені не вистачило, тому що вдень дуже багато повітряних тривог, і ми постійно у напрузі через те, що треба Поліночку забирати зі школи, ми чергуємо під школою. Також вчора зранку ми відправилися в торгівельний центр, нам треба було зробити деякі закупи, але не сталося, адже там ми тільки зайшли, нас застала тривога. Тож усі ці моменти трошки забирають час. Але я ж маю два варіанти готових по цьому опису, також маю детальки, тож дуже сподіваюся, що і інші майстрині зможуть зв'язати за цим майстер-класом. Чому я не шукала тестувальниць? Тому що коли я особисто приймала участь в різних тестуваннях, це були лише платні. І я навіть не збиралася напружувати когось з дівчат для того, аби протестити безкоштовний майстер-клас. Тож, якщо будуть якісь недоліки, вигрібати буду все самостійно.
Звичайно, було б добре віддати комусь на вичітку, але знову ж таки я вирішила, що так як це перший раз, може він буде комом, ну, як зазвичай це може бути. Але якщо вийде все добре, буде дуже класно. Влог виходить коротесенький, але доволі емоційний. Я з вами буду прощатися, хочу випустити це відео сьогодні і ще раз запрошую вас до в'язання. Буду дуже вдячна і рада, якщо під готовими іграшками будете відмічати. Всім до нових зустрічей, всім па-па!